Пожежники Київщини отримали допомогу від народу Бельгії. Дві спеціалізовані машини поповнили автопарк пожежної охорони Золочівської громади.
Одна з пожежних частин Бельгії спільно з місією Вітенька Stay Safe ми допомогли придбати для наших громад ці автівки. Дай Боже, щоб ці автівки залишались без своєї роботи прямої, щоб в них якомога менше було роботи, особливо від наших не дуже гарних сусідів.
Та попри побажання, робота для нових машин точно буде, зазначає голова громади.
У нас велика територія, понад чотирнадцять тисяч гектарів, є часті пожежі, також громада і зараз потерпає від атак шахедів. То у нас автомобілі ще з сімдесятих, вісімдесятих років, і цей автомобіль, ці два автомобілі дві тисячі другого, дві тисячі восьмого року в прекрасному стані. Зрозуміло, що вони будуть нам в нагоді і допоможуть нам. Ми щиро вдячні і волонтерам, і благодійникам, і послу Бельгії за допомогу.
У Де Ес Ен Ес Київщини також дякують бельгійському народу за таку необхідну підтримку.
Ну, перш за все, потрібно подякувати народу Бельгії, які передали на Київщину, на громаду пожежні автомобілі. Ці автомобілі будуть йти за призначенням для місцевої пожежної охорони. В будь-якому випадку місцева пожежна охорона перша приїжджає на пожежі, тому що вона локально знаходиться в громаді.
Ключі від машини особисто передав громаді посол Бельгії в Україні Люк Якобс.
It's a very beautiful example of very concrete and tangible uh, solidarity uh, between people, the people of uh, Belgium with the people of Ukraine.
Це дуже гарний приклад конкретної і відчутної солідарності між людьми, між народом Бельгії та народом України. Ми бачимо, як працюють відносини та дружба між країнами у дуже конкретний людяний спосіб, зазначив дипломат.
We see how the relationship between countries and, and the friendship between countries.
А в обласній військовій адміністрації вже працюють над тим, щоб залучити подібну допомогу і для інших громад Київщини.
Ми працюємо, якраз зустрічалися з благодійною організацією Ігоря Вітенко, який надавав допомогу від Бельгії Україні, громадам. І також ми будемо сприяти тому, щоб більше допомоги залучалося саме громадам Київської області, які цього потребують.